Доброго ранку, любі малята! А куди це ми з вами потрапили? Так це ж ферма. Подивіться, хто гуляє на галявині? Курча і каченя. Правильно. Наші пташки хочуть погуляти по доріжкам. Каченя хоче погуляти по широкій доріжці, а курча по вузькій. Скажіть, будь ласка, як нам вирішити це питання? Правильно, треба порівняти доріжки методом накладання. Давайте їх порівняємо. Ось так. Ану, подивіться, яка доріжка широка? Так, жовта. А яка вузька? Зелена. Молодці. Тобто каченя піде у нас по жовтій доріжці, а курча піде по зеленій доріжці. Ось ми і вирішили з вами це питання. Ой, подивіться, скільки пташок грає на подвір'ї. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три. Всього три пташки. А скільки у нас курчат? Одне, два, двоє курчат. А скільки каченят? Одне каченя. Що ми можемо сказати про кількість курчат і каченят? Так, курчат більше, ніж каченят. А давайте з вами порівняємо. Як ми можемо порівняти, наскільки курчат більше? Правильно, треба виставити на смужки один під одним. Давайте на зелену виставляємо курчат, а на жовту виставляємо каченя. У нас одне каченя і двоє курчат. Ану, подивіться уважно, наскільки каченят менше, ніж курчат? На одне каченя менше. Молодці! А що ми можемо зробити, щоб порівняти кількість курчат і каченят, щоб їх було порівну? Правильно, додати ще одне каченя. Тепер що ми можемо сказати про їх кількість? Що їх порівну. Ми до одного каченя додали ще одне каченя, і вийшло у нас двоє каченят. Число 2 ми позначаємо цифрою 2.
А ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Подивіться на двійку. Давайте з вами обведемо двійку пальчиком. Обережно так, ось так. Тягнемо, тягнемо пальчик. Ось так. Молодці. А тепер для вас буде завдання. Дома викладіть, будь ласка, двійку із гудзиків та ниток. І надішліть, будь ласка, свої фото. Я буду чекати. А ми продовжуємо працювати. Подивіться, будь ласка, на картинки і скажіть, кількість яких предметів ми можемо позначити цифрою 2. Тарілки, помідори і гудзики. Молодці! А якою цифрою ми позначимо кількість машинки і ляльки? Так, цифрою 1. Ви молодці! Ви впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей! Чекаю ваші фото.